Я задекларував ввезені в Іспанію готівкові кошти по формі S один і тепер маю право вносити їх в банк і розраховуватись ними де завгодно. Вони вважають, що легалізовані. У цьому відео покроково розкажу, як я це зробив, навіщо і які є ризики та підводні камені такого декларування. Перше запитання – навіщо? Якщо ви плануєте використовувати готівку для дрібних та середніх покупок на суму в чеку одному до тисячі євро, то в принципі декларація не обов'язкова. Але якщо є бажання покласти цю суму в банк і сума буде перевищувати десять тисяч євро, то банк з дуже високою вірогідністю запитає форму S один. І чим більше ваша сума, яку ви бажаєте внести в банк, тим більша вірогідність, що на неї буде потрібна декларація S один. Така декларація заповнюється вами у митників по прильоту або приїзду в Іспанію. Як це відбувається покроково? По-перше, треба підготувати кошти у країні вашого вильоту, якщо ми говоримо про аеропорт, і порахувати їх. Є опція заповнити форму онлайн і приїхати вже з заповненою формою, але я прилетів без заповнення жодних документів для більшої цікавості експерименту. Я є засновником агентства з нерухомості Stavniuk Invest і знаходжусь у Валенсії, тому більша частина моїх коштів знаходиться тут, але для цього експерименту я перевозив кошти з Польщі в Іспанію, оскільки за фахом я юрист і маю юридичну компанію в Україні, яка також спеціалізується на нерухомості. Тому по прибутті в аеропорт в Польщі жодних заяв я не робив, кошти не показував, вильот відбувався з країни Євросоюзу, тому, в принципі, жодних проблем у мене не було з проходженням контролів. По прильоту в Валенсію першим чином ви забираєте свої речі і на моменті вибору червоний або зелений коридор, найчастіше всі підуть в зелений коридор, де не буде перевірок, вам необхідно підійти до червоного коридору в аеропорті Валенсії, це ліва, лівий напрямок, і заявити, що ви бажаєте задекларувати кошти. Вас відведуть в спеціальний офіс для проведення декларування, і там буде знаходитись співробітник, який і проведе усю процедуру. Декларувати готівкові кошти потрібно, коли сума перевищує десять тисяч євро. Якщо сума менша, ви маєте право без декларації проїжджати кордони і перевозити кошти на суму дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро або менше. Якщо сума більша, ви зобов'язані провести декларацію. Багато хто цього не робить і потім має проблеми з банками під час внесення цих коштів. Тому я раджу все-таки не нехтувати можливістю декларації та декларувати свої кошти, оскільки процедура насправді не важка.
Коли я опинився в офісі у митника, мені запропонували, по-перше, пред'явити паспорт, посадковий талон, а також безпосередньо кошти, які я віз. Якихось екстраординарних запитань не буде. Усі запитання, які задає митник, я додам в описі до цього відео. Це буде посилання на телеграм-канал, де ви зможете скачати офіційну форму, згідно якої буде задавати вам питання митник. Стандартні запитання щодо вашої особистості, роду занять, місця вильоту, суми, яку ви провозите. Окремо необхідно буде зазначити суму в доларах, в євро та в іншій валюті, якщо ви будете її провозити. І тут головна новина, наприклад, може бути для багатьох моїх глядачів, що кожну купюру митник не перевіряє. Перевіряються тільки купюри у двісті та п'ятсот євро станом на сьогодні. А зчитуються спеціальною машинкою їх номери, і відповідно, коли ви будете вносити ці гроші в банк, буде повністю видно їх шлях, як вони потрапили в Іспанію через ваш приліт. Оскільки купюри всі, які менші, тобто п'ятдесят, сто євро і купюри, які менші, ніхто не перевіряє. Це доволі дивно, оскільки <laughs> можна вказати, що ви провезли, наприклад, тридцять тисяч євро, а у вас буде тільки двадцять п'ять. Після заповнення форми митник проставляє печатку і видає вам декларацію у паперовій формі. Але обов'язково перед цим митник має внести її в електронний реєстр і присвоїти відповідний номер. Таким чином, у вас залишається документ, який підтверджує, що ви ввезли ці кошти на територію Іспанії. Вже передбачаю головні запитання. Чи буде митник запитувати походження коштів, як ви їх заробили? Покажіть виписку з банку. Ні. Таких запитань не буде. В Іспанії митниця, вона окрема від податкової. Тому митники виконують свою роботу, їм треба, щоб ви пред'явили кошти, вони видають декларацію і таким чином виконали свою роботу. А от податкова вже особисто до вас звернеться, якщо в неї будуть запитання. І часто це відбувається через банк. Тобто ви гроші покладете, так, декларацію ви покажете по формі S один, і з часом, якщо буде така потреба, для вас влаштують перевірку, тобто фінансовий моніторинг. Вже тоді ви отримаєте запит на документи, підтверджуючи походження коштів, декларації ФОП, документи, які підтверджують продаж нерухомості в Україні, ну, в тій формі, в якій ви їх отримали. Обов'язково раджу перекладати ці документи на іспанську мову.
Якщо ми говоримо про документи, видані державними органами в Україні, обов'язково їх апостилювати, але це тема для іншого ролика. Повертаючись до теми нашого відео декларування коштів в Іспанії, не переживайте, жодних проблем з митниками у вас не буде. Якщо ви вже знаходитесь в Іспанії і необхідно провести таку декларацію, то це можливо зробити і не тільки в аеропорту, тобто їхати, брати квиток, вилітати, залітати назад в Іспанію не обов'язково. Митниця проводить декларування і в інших місцях, наприклад, в портах. Тому можна буде під'їхати і задекларувати кошти. Причому це не обов'язково робити в той самий день, це можна зробити, наприклад, і на наступний день після вашого приїзду або прильоту. На цьому все. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо відео було цікавим та корисним, на що я дуже сподіваюсь. Ну і побачимось в нових роликах. До зустрічі!